Це не просто слова, котрі розуміють Його воскресіння, славне воскресіння, розуміють, прийняли жертву Голгофи, вони розуміють, що знову прийде той день, коли Христос прийде за своєю церквою, і вони готуються до цієї зустрічі. Хай благословить всіх нас Господь. Я знаю, що Бог чує кожного із нас, брати мої сестри, Бог чує кожного із нас, але коли хто має таке бажання, ви можете підняти свою руку, і ми будемо молитися за вас. Було переможене, Авва Отче, сили тьми. Амінь. Авва Отче, вони не змогли держати тебе в гробі, Христос. Ти воскрес, слава тобі, слава тобі. Алілуя, алілуя, Авва Отче. І це говорить про те, що одного разу, амінь, ми воскреснемо, амінь. Авва Отче, для вічності з тобою, Ісус, слава тобі, слава тобі, Авва Отче. Ісус, ти сьогодні проходиш не так, як проходив свого часу серед ізраїльського народу, Авва Отче, серед по єгипетському краї, Авва Отче, Авва Отче, згубною поразою. Ти сьогодні проходиш серед народу свого, амінь, своєю милістю, Авва Отче, Авва Отче, ти сьогодні, Ісус, проявляєш свою любов. Ти сьогодні, Авва Отче, ніжно кличеш, Христос, слава тобі, Авва Отче, Ісус, прийди до мене, амінь, Авва Отче, ти сьогодні хочеш, щоб кожна людина, вона відкрила своє серце для тебе, амінь, пустила тебе в своє серце, амінь, і ти міг вечеряти з нею, Авва Отче, Авва Отче, ти хочеш кожне серце наповнити радістю, ти хочеш кожне серце наповнити своєю любов'ю, амінь, Авва Отче, ти хочеш забрати смуток, Ісус, Авва Отче, покрити горе, ти цього бажаєш, Христос, Авва Отче, але хочеш, щоб людина відкрила своє серце для тебе, амінь, амінь, Ісусе, Авва Отче, а сьогодні просто стоїш, просто стоїш і стукаєш, Авва Отче, слава тобі, слава тобі, Ісус, що голос милості Твоєї він не замовк, Христос, амінь, Авва Отче, поможи нам відкрити своє серце, поможи нам впустити Тебе. Ми знаємо, Ісус, Авва Отче, Авва Отче, Ісус, що Ти помагаєш відкрити серце людині, амінь, Христос, але коли Ти ожесточиш його, Авва Отче, як ожесточив серце фараона, амінь, Ісус, хто зупинить, Авва Отче, хто відкриє, коли ти закриєш, алілуя, але коли ти відкриєш, ніхто, ніхто, Авва Отче, Авва Отче, ми читаємо в Слові Твоєму, ось ти відчинив, і хто зачинить, Авва Отче, Ісус, відчини, поможи нам відчинити двері, Ісус, серце своє для Тебе, Ісус, ти наповниш його своїм благословінням, Авва Отче, Авва Отче, Христос, поможи нам в цьому, ми благословляємо Твоє святе ім'я, і в цей день, коли всі люди згадують Твоє славне Воскресіння, Ісус, поможи нам, щоб для нас це були не просто слова, для нас це була реальність, для нас це було життя, для нас був, Ісус, цей момент, коли ми чекали більшої, більше чекали тієї зустрічі з Тобою, Христос, коли Ти прийдеш, або Отче, за своєю церквою, як говорить Твоє Слово, що блаженна та людина, щаслива та людина, котра буде мати участь в першому воскресінні. Христос, Авва Отче, Авва Отче, а я вірю, це будуть ті люди, які В крові Агнця, амінь, амінь, які освятили, які випрали одіж свою, Христос, амінь, серце яких, амінь, обмито кров'ю Агнця, Ісус, Авво Отче, Авво Отче, поможи, Христос, амінь, щоб ми вручили своє життя повністю в Твої руки, віддали повністю в Твоє розпорядження, Ісус, амінь, щоб ми могли жити тим переможним життям на цій землі, Ісус, щоб не гріх, Авво Отче, щоб не спокуси, Авво Отче, перемагали нас, щоб ніякі сили тьми, сили дьявола, Авво Отче, але, Авво Отче, в нашому житті звершалася Твоя перемога. Авво Отче, ми сьогодні чули, вона є в Тобі, Христос. Амінь. Амінь. Алілуя. Поможи нам сокритись Тобі, Авво Отче. Тебе ніхто не переміг, немає сили на небі, ні на землі, ні під землею, яка б могла здоліти, Авво Отче, Тебе, Ісус. Авво Отче, поможи нам сокритись Тобі, Христос. Амінь. Тому тоді ніякі сили тьми, вони не здоліють нас. Авво Отче, Авво Отче, тоді ми скажемо, як сказав один чоловік, що я все можу тим, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Авво Отче, поможи нам так жити. Нехай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене. Ти бачиш ті серця, які сьогодні тримає диявол. Ти бачиш ті серця, які він сьогодні, Авво Отче, нашіптує, що ти повинен зробити цей крок. Ти можеш це зробити, але не сьогодні. Ти зробиш його іншим разом, Авво Отче, але голос твій говорить сьогодні, Христос, амінь. Сьогодні, Авво Отче, ти кличеш, сьогодні закликаєш, сьогодні милуєш, сьогодні прощаєш. Слава тобі, алілуя. І за це ми щиро-щиро дякуємо тобі. Славимо тебе, величаємо тебе, прославляємо тебе, вічного Бога, Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.
Христос.